Ой, накипіло, накипіло, треба з вами поспілкуватися, наскільки у нас зараз велика є проблема з автівками. Якщо ви думаєте, що у вас є великі гроші, ви можете собі поверху ринку придбати автівку і не переживати, то я вам скажу, це не так, тому що поверху ринку також продаються корчі. Дивіться, просто елементарна ситуація. Passat B8 Alltrack 2020 року присилають за 24 тисячі доларів. Я замовнику кажу, ну це дешева ціна, в будь-якому випадку будуть якісь нюанси. Ці машини коштують 26, 27 і вище. На що він каже? Продавець згоден на всі перевірки, Максим, їдьте, перевіряйте, я ж вам плачу, яка вам хрен різниця. Поїхали перевірити цей автомобіль, одразу дивимося на VIN-код, і VIN-код в нас не відповідає. Тобто VIN-код на цьому автомобілі замінили. А для чого це зробили? Для того, щоб не було ніякої інформації, історії по цьому автомобілю. Знайшли схожий автомобіль на авторія, поставили такий самий VIN-код і уля, все у нас пробіг, все у нас є, все у нас класно. По факту автомобіль не відповідає цьому. Скажу так, що зараз настільки складно придбати собі машину, пофіг, який у вас бюджет, низ ринка, верх ринка, тому що пробіги крутять, власників крутять, все це VIN-коди підмінюють, госномера підмінюють, в блоки двигуна пробіг можуть скрутити, в блоки колес, блоки сажевому, все крутять. Ну, я не знаю, друзі, напишіть, яка у вас зараз думка по поводу купівлі автомобіля. Можливо, хтось сам зараз купляє, дивиться собі машину і зустрівся з цими проблемами.